Добрий день! Вітаю вас на своєму каналі, у своїй творчій майстерні Елада. Мене звуть Лада, і сьогоднішнє відео буде про гру «Магічний кубик». Це спільник, який організувала Олена Буганова з каналу Єлена Буганова Handmade. Так, суть гри, я думаю, ви всі знаєте, але для кого, для того, хто не знає. Оленочка кидає нам кубики, а ми маємо вибрати шість уже розпочатих процесів, тому що у кубику можливих <laughs> цифр шість, скажімо так. От, і просто от, яка цифра випала, такий процесик ми і в'яжемо. Отже, зараз я покажу свої шість процесів, які я беру в цю гру, і тоді в кінці у суботу чи в неділю, в суботу у нас день тиші, тобто ми граємо п'ять днів з понеділка по п'ятницю. І що? І тоді вже в понеділок, мабуть, вийде відео. Так, почнемо. Я обрала шість таких речей. Тут у мене списочок. Перший – це полосатик чорно-білий. Це оцей полосатик, який я в'яжу в спільному проєкті «Чудо в смужку», який організувала Наталка з каналу Натка в'яже та Марина з каналу е, Калейдоскоп в'язання. От, е, так. Звісно ж, всі посилання на проекти на ці і на спонсорів, на учасників я залишу під відео. Так, в мене вже, як бачите, зв'язане тіло, зшиті плечі, оброблена горловина і вже зв'язано, ну так, нормально, рукава. Може здатися, що він, він занадто вузький для такого, скажімо, для такого джемперу, але просто оця от частина без рукавів була вже випрана, а цей рукавчик ще не випраний. Тому, коли він випереться, він стане трошечки ширший. От, е, тому, е, так, це перший процесик мій, який я буду брати. Дуже вже хочу його дов'язати, але процесиків в мене зараз дійсно багато, бо щось я розійшлася з починаннями, скажімо так. Так, далі в мене йде динозаврик, який я розпочала в тижні шалених стартів. Тут, в принципі, нема що дов'язувати, він дуже малесенький буде такий. От це буде в нас, це в мене під номером п'ять. Так, ось такий буде маленький-маленький динозаврик. Далі під номером шість в мене йдуть шкарпеточки, вже розпочаті. Я їх розпочинала, показувала вам, здається, вже їх.
Звичайні шкарпеточки лицевою гладдю. Я вже тут навіть почала вив'язувати п'яточку бумеранг. У мене тут щось розкрутилось, скрутилось, я не перев'язувала, просто воно в мене щось, моточок зовсім погано скручений, і він просто розсипався, і довелось мені оце отак от його в'язати. Я в'яжу одночасно на двох спицях, в'яжу, беручи ниточку з внутрішньої сторони і з зовнішньої. От, тому такий процесик. Шкарпеточки, це будуть шкарпеточки для мене, то я щось все для себе ніяк не зв'яжу шкарпеточок, а мені вони треба. Так, далі під номером чотири, щось я пішла спочатку, спочатку, потім з кінця, ну нічого. Моя яскрава тепла блузочка, яка щось ніяк не рухається з місця, тому що я ніяк не можу визначитись з візерунком, я вже вам розповідала. Але я сподіваюся, що нарешті я вже зберуся з силами і придумаю, що все-таки, який буде там візерунок, і вже закінчу її, тому що ну, вона просто чарівна, я дуже хочу її носити, тим паче я знімаю майстер-клас. От, а майстер-клас дуже хочеться випустити скоріше. Тому, тому так, ось така чудова знім... в'яжеться в мене річ. І я сподіваюся, буде можливість пов'язати її у спільнику. Далі ковтинка, яку я почала в шаленому тижні стартів, яку я вже показувала в минулому відео, якщо хто дивився, якою залишилось зв'язати рукави. Вона у мене під номером два. Два полосатики буде брати участь у мене у цьому магічному кубику. Е, мені так хочеться дов'язати всі ці речі, а я, але я розумію, що, звісно, я не дов'яжу всіх цих речей, і хоча б там одна-дві готових роботи вийшло за тиждень. Але всі ми прекрасно знаємо, що ці спільники якби не для того, щоб підігнати в'язалочок, щоб вони... Ой, вибачте. Ми знаємо, що ці спільники не для того, щоб підігнати в'язалочок або ще щось, а для того, щоб приємно провести час, поспілкуватися з людьми, які розуміють тебе, підтримують, розділяють твоє е, захоплення. От, і, ну і, звісно ж, <laughs> попідбирати свої хвостики, скажімо так. А в такій цікавій грі це дуже цікаво. В такій цікавій грі дуже цікаво, ну, звісно. От, е, тому приємно пов'язати, чому б не взяти у, участь у такому спільнику. Так, і останній, шостий проєкт – це е, Також такий величезний мій проєкт, який я мучаю, мучаю, ніяк не домучую. Чи він мене мучає, чи я його мучаю, хто зна. От. Це джемперочок для моєї бабусі. Такий широченький, він його навіть не розкласти був, він такий. Ну, вже майже, знаєте, я вив'язала вже десь, напевно, у мене залишилось три мотки. Я не пам'ятаю, я, здається, купляла сім мотків, і тобто ось вже скільки я вив'язала, тут також ще трошечки донизу, і тоді вже рукави. Тобто вже фінішна пряма. Він мені так подобається, такий гарний колір, ну це просто він чудовий, якщо чесно. Він мені максимально подобається. Я дуже рада, що бабуся буде мати змогу носити такий класний, такий красивий, такий стильний джемперочок, в'язаний мною, моїми ручками, і буде кожен раз згадувати про мене. Тому це останній е, процесик, який я збираюся брати у роботу. І на цьому все. Зустрінемося в кінці, коли я вже пограю, і отут я буду відмічати, коли нам що випадає, і буду розповідати, наскільки я пров'язала. Я в деяких, в деяких, скажімо так, процесиках поставлю маркерочки в кінці, там, де я закінчила, і, тобто де почала, щоб показати, скільки я пров'язала. Але от є, наприклад, деякі речі, де там, ну, якби, скажімо так, видно, де я закінчила. От, наприклад, в тому джемперочку полосатому, біло-фіолетовому, там видно, що там тільки рукави, там я не, ну, не бачу сенсу ставити маркерочки, а так усіх оцих я, звісно ж, поставлю, якщо не забуду, але я намагатимусь не забути. Так, тому бажаю всім рівних петельок, миру і всім е, дівчатам, які також будуть грати, бажаю е, чудової гри та закінчених процесів. Бувайте! Е, зараз субота, правда, але я вже не стала чекати до, е, до неділі, щоб знімати відео, а зніму вже сьогодні, тому що завтра, е, мабуть, може не бути часу, та й може бути погана погода або ще щось. Коротше, я ніколи не знаєш. Сьогодні в нас сонечко світить, тому більш-менш добре світло і мені буде краще знімати. Тому я думаю, ще я, може, сьогодні щось я і пров'язала, але е, якби я думаю, що вже і на сьогодні достатньо є, що показати, тому я вирішила зняти сьогодні. Я думаю, це буде не критично. От, і ви мене пробачите. Так, в понеділок у нас був номер три і два. А під номером три в мене червоний джемпер, а під номером два полосатик, який Білий з фіолетовими смужками. Скажу зразу, що за номер два я не бралась взагалі ні разу, хоча він випадав нам двічі, але я за нього так і не взялась. Тому я навіть його не буду показувати, але от з джемпером я попрацювала у понеділок і, скажімо так, попрацювала доволі таки продуктивно, але виявилось, що я трошечки е, облажалася, щось там задумалась, замислилась, замріялась і в'язала взагалі не те, що треба. Так, я поставила тут маркер, і тут на даному етапі, тут, боже, все в шерсті, і нічого не поміщається, бо цей такий доволі широкий джемперочок, я його так підзберу, ну, все одно видно. Тут я повісила маркерочок, і мені тут трошечки залишалось донизу. Я в'язала по колу, тут мені залишалось декілька рядочків ще візерунку, і потім я дов'язала резиночку і закрила полотно. Але потім я перейшла на рукави. Так, тут не падати. От, я перейшла на цей рукав, також поставила маркерочок. Ну, власне кажучи, я почала його, ну, якби від цього місця, де роз'єднується полотно, так? І я за той день, за один, я вив'язала вже майже цілий рукав. Майже цілий рукав, а він має бути довжиною шістдесят сантиметрів. А, а потім, потім, коли я вже до мене якось, не знаю, <laughs> прийшло усвідомлення, я зрозуміла, що він дуже-дуже широкий. Тобто цей рукав широкий, тому що светрик на великий розмір в'яжеться, а той рукав ще, напевно, ну, може, в півтора рази був ширший. І мені довелось все торочити до підрізів. От у мене навіть є підтвердження, <laughs> моточок змотаний. <clears throat> Так, і е, я не здалася, але це я не в той самий день пров'язала. Нам ще колись випав е, третій номер, от е, в четверг. І я тоді от ще шматочок цього рукава пров'язала, але теж небагато. Я думаю, сьогодні я буду от працювати над цим джемперочком. А зараз е, десь обід, тому ще в другій половині дня в мене буде можливість його дов'язати. І він вже вам, напевно, набрид, я більше не буду показувати його вам, доки він не зв'яжеться, тому що, ну, я думаю, це не цікаво. Далі в нас випав номер шість і п'ять. шість і п'ять – це в мене шкарпетки і динозаврик. Як бачите, одразу динозаврика я дов'язала. Все-таки, ну, тут була невеличка робота, я не ставила маркерочок.
Тому що я показувала, ну там були тільки от лапки і животик з'єднані. Ну, от. А я його повністю закінчила, і от, і навіть очки йому такі примітивні вишила, і зробила для нього такий ось гребінець. І знаєте, коли я його дов'язала, якраз це припало на той момент, зараз буде трошечки не по, не по темі, скажімо так, зараз я знаходжусь в депресії. Я, тобто, це я не сама собі вигадала, поставила діагноз, а я зверталась до психіатра і не до одного, і проходила тести, і от загалом мені поставили такий діагноз, там ще під питанням інші розлади, але не суть. І е, мені призначили лікування медикаментозне, а також е, треба проходити психотерапію. І ось я нарешті знайшла свого психотерапевта, і на першій зустрічі він мені сказав, що з твого стану можна вийти, але це буде дуже довгий і складний шлях. І ми будемо повзти до успіху маленькою, повільною, але дуже-дуже впертою черепашкою. Вибачте, <laughs> ця моя собака чомусь незадоволена, що я знімаю відео. От, ми будемо повзти оцю черепашку, і е, якщо, може, хтось підписаний на мій інстаграм, ви знаєте, що в мене є такий динозаврик, але тільки великий, е, з плюшевої ниточки. І от коли я його перший раз зв'язала, всім здавалося, що він схожий на черепаху. А, тобто от він був без цього гребінця, ну так, трошечки скидалося, але якби черепаха без панциря, ну не знаю. А, от, і, і потім я здогадалася прив'язати тому е, динозаврику своєму, щас не, не зможу вам його показати, бо він там далеко. От, зробити такий хвилястий гребінець гачком. От, і так він став більш схожий на динозаврика. Тому е, мій хлопець мені підказав, що от, е, оце миле звірятко, він такий крихітний, бачите, на моїй долонці, от просто він такий крихітний, але він такий просто, ну я не знаю, він мені так подобається, він такий, не знаю, цупкенький, він такий гарненький, такий маленький, таке миле створіннячко маленьке. Мені він навіть більше подобається, ніж той з плюшевої пряжі. От. І мій хлопець запропонував, щоб це був такий символ отої маленької, але дуже впертої черепашки, які, яка буде разом зі мною повзти до успіху і до одужання. Тому ось така <laughs> невеличка коротка врізочка, скажімо так, ем, про цього динозаврика. Тому так, тепер ви будете теж знати, що це такий мій буде символ а, у лікуванні. Так, і я стала з вами трошечки ближчою, тому що поділилася цією інформацією. І також в цей день у нас були шкарпетки. От, а, я поставила маркерочок, я їх в'язала на одній парі спиць одночасно.
От, і якби зрозуміло, що я була от десь на такому рівні. От, і ви, як бачите, це вже готова робота. Друга готова після динозаврика. Але скажу, що закінчила я їх не прямо той день, коли вони випали от шостим, а закінчила їх вже в четвер. Я дов'язала десь отак от майже вже до закриття, до мисочка, але щось мені там, не знаю, завадило їх дов'язати, і я їх вже тоді закривала у четвер. От, вони вже випрані, вони вже майже висохли, здається, навіть повністю, але я ще їх не відпарювала, але вони і так, здається, дуже непогано виглядають. Але єдине, що я в'язала їх для себе, так знову ж таки коротенькі, бо мені більше подобаються коротенькі ем, шкарпеточки, але чомусь вони вийшли дуже широкі, не знаю, щось я, напевно, прорахувалася з петлями, і вони вийшли доволі широкими. Тобто на мою ніжку це, ну от вони ще тянуться, вони на мене широковаті. І в мене з бабусею приблизно один розмір, це сороковий. Це сороковий розмір, і я думаю, дати приміряти їх бабусі. Якщо вони їй підійдуть, то тоді я їй подарую. А якщо ні, то буду носити сама, ну, нічого, що трошки широковаті, але буває. Трошки щось я е, не знаю, щось сталося. Напевно, пряжа якась така трошки товща, ніж зазвичай. Е, так, значить, у середу у нас номер чотири і п'ять. чотири і п'ять – це в мене рожева блузка і динозаврик, який вже був завершений. І, е, звичайно, я в'язала рожеву блузу. Але і тут я не дуже продвинулася, тому що я <laughs> більшу частину дня просто провозилася з зразочками. Тому що е, я ж тут надумала в'язати ажури і комірці, і я вже, мене це мучає, я вже і сама не рада, що їх задумала тут в'язати, бо я вже собі, не знаю, весь мозок проїла і вже всім оточуючим його проїла, і, бо я не знаю, що ж мені тут такого, от як так зробити, щоб воно було гарне. І от я теж поставила маркерочок. Ну, пров'язала я так не, не, не дуже мало, але просто, щоб <laughs> виправдатись, скажімо так, я ну, майже весь день займалася, по-перше, я е, ну, пробувала з цієї пряжі, в'язала ось цей візерунок, який все-таки зробила понизу. А по-друге, я знімала на цей візерунок майстер-клас, ну не майстер-клас, а шматочок відео, як я пояснювала, де його в'яжу, тому що на цю блузку, як може хтось пам'ятає, я знімаю майстер-клас. І От, зв'язала я цей. Зрозуміла, що вона ще не випрана, все таке якесь, не знаю, кривеньке, косеньке. Я сподіваюся, що після прання воно стане краще, тому тут це ж напіввовна, тут меринос. Я думаю, що все стане набагато краще. І от тут я закрила отак, якщо вам видно, наче не дуже підвертається, але я думаю, все-таки я буду оброблювати гачком ще низ. І як буду оброблювати його на комірці гачком, і на рукавах гачком, я буду оброблювати, щоб воно точно нічого не зверталось. Але, до речі, оцей от візеруночок мені дуже подобається. Так от понизу цієї блузочки виглядає дуже непогано. Мені подобається. Такий же візеруночок буде і по рукавах, а на комірці буде інший візеруночок, тому що я так і не змогла придумати, як одним візерунком обійтися і на комірці, і на обробці рукавів і низу. Тому ось такі просування. Ну, скажімо так, якщо враховувати, що полотно таке, ну, якщо його розкласти, воно широке, а тут пров'язано десь, я не знаю, може сантиметрів десять, то така немала робота, якщо ще зважити на те, скільки я провозилася з тим, що я просто в'язала ті зразочки, і там щось міряла, не знаю, щось там видумувала, коротше, рахувала. От, тому цілий день мене зайняло всього оця робота. Але я дуже щаслива, тому що це вже велике просування, і тому що я нарешті визначилась, що все ж таки я буду в'язати на цій блузочці, тому що це називається «Не мала баба клопоту». А я вирішила зв'язати блузочку вообще без найменшого поняття, як я це все буду в кінці кінців робити. І ще й вирішила знімати на це майстер-клас, сама не знаючи, як все воно вийде. <laughs> А тепер оце сама себе мучаю. <laughs> От. Тому таке трошки смішно, але нічого. Так, далі в нас, що там по списку? А, от, четвер, шосте і третє. Так, вам не видно, шосте і третє. А, так, знову ж таки, червоний джемпер і шкарпетки. Шкарпетки в мене, я їх оце доробила і взялась знову ж таки за червоний джемпер. Я вже розказувала, що я його то, той рукавчик дов'язувала. Так, і потім перший і другий номер в мене випав. Це чорно-білий полосатик і такий біло-фіолетовий полосатик. За той полосатик я взагалі не взялася, а от за чорно-білий я взялася і закінчила його. Нарешті це проєкт у... О, це процес у рамках проєкту «Чудо в смужку».
в якому я також беру участь. От він ось такий. Він ще не випраний, я от тільки е, сьогодні його закінчила. Ну як, сьогодні я вже дов'язала там зовсім трошки, а е, вчора я так досить плідно попрацювала, щоб якби його так все було видно, не поміщається. От, також повісила маркер, тобто в мене вже було зв'язано така трошечки більша половинка рукава, потім я дов'язала оцю частинку рукава, і потім м, оцей цілий рукав, скажімо так, я зв'язала також. Тобто я вже повністю закінчила роботу, залишилось його тільки випрати і все. Так, мені подобається, він дуже подобається, мені подобаються оці рельєфи. Бачите, лицьова гладь та напівпатентна резинка, не знаю, як на мене, виглядає дуже, не знаю, стильно, ефектно, гарно, сідає по фігурі також класно. Я обов'язково зроблю фото і відео, але вже це ви побачите скоріше в моєму інстаграм, тому що він ще не випраний, не відпарений, він ще в такому сирому вигляді. От, а ще чому я вирішила сьогодні знімати відео, а не в неділю, тому що я хочу вже випрати цей джемпер, хочу його скоріш носити, а тут ще ж висить маркер, тому що, от, наприклад, шкарпетки я разом з маркером прала, щоб якби вам показати, а думаю, вже цю кофтинку не буду прати разом з маркером. От, тому зараз вам показую, зніму маркерочок і виперу його, він у мене буде сушитися, а, може швиденько висохне, тому що у нас сьогодні порівняно непогана погода, то в нас вже так різко похолодало, що навіть заморозки були. От, такий ось. Але він такий, знаєте, демісезонний, я б сказала, може навіть літній, тому що він з напівбавовни зв'язаний. Але мені дуже подобається таке приємне полотно, і він в'язався неймовірно легко, просто і дуже швидко. Ну, тобто, я не знаю, якби я не переривалася на якісь інші проекти, я, напевно, би зв'язала його за три-чотири дні, це точно, тому що, ну, діло йшло дуже швидко, якщо не враховувати тільки ту горловину, з якою я маялась найдовше. От, тому дуже класно. Оце поєднання мені прям, не знаю, ніби просто чорно-білий джемперочок, але оце отут на спинці теж дуже гарно видно такі. А, до речі, я ж казала вже так, що я не рахувала ніяких там, скільки в мене в рядочку, скільки рядів я пров'язувала тим чи іншим кольором, візерунком. Я просто в'язала на абум долі, отак як виходило, так і в'язала. Я навіть не рахувала рукави, скільки я в'язала рядів, яким цим, тому вони в мене трохи різні. Але це, знаєте, ну, Для мене це не важливо. І я думаю, що це навіть і непомітно буде, тому що, ну, от самі подивитись, ви б придивлялися би до тих, що вони не однакові. Ну, я, може, трошечки намагалася зробити, щоб вони були схожі, але не надто над цим замислювалась, просто в'язала у своє задоволення. Тому що, я ж кажу, він в'язався легко, просто. Рукави в мене тут звичайні, без збавлянь, без якихось просто прямі силуети. О, тіло саме також просто пряме полотно, я не робила ніяких збавлянь по рукавам, тільки ось тут просто звичайні зшиті плечі. Ну, тут максимально проста модель, але ну, мені прямо дуже подобається. Я не знаю, я прямо в захваті. Давненько, напевно, я не була так в захваті від своїх <laughs> в'язаних речей. Ну, прям, я не знаю, я задоволена на сто відсотків і впевнена, що я буду його носити активно і, ну, я думаю, що це буде моя улюблена річ в моєму гардеробі, тому що він, він чудовий. Не знаю, чи встигну я ще поносити в цьому сезоні, може, в нас <laughs> знов дуже похолодає, але, але я сподіваюся, що ще встигну. Тому ось такі в мене результати цієї гри. Я дуже задоволена, скажімо. Аж три готових роботи я закінчила і так, навіть не знаю, буду, чи буду зараз починати якісь нові роботи, чи вже зосереджусь на дов'язуванні оцих. Але знаєте що, мені так хочеться, я правда, <laughs> я вже скільки раз повторюю, що я дуже е, нав'язалась багато шкарпеток, але мені так хочеться купити собі якусь яскраву-яскраву секційну пряжу і зробити собі такі яскраві шкарпетки. От не знаю чому, але мені просто хочеться якихось таких яскравих-яскравих шкарпеток. Не знаю чому, таке в мене якийсь е, порив серця, але е, мені хочеться. І я думаю, що я все-таки це зроблю, тому що я, як порадив мені мій психотерапевт, намагайтеся шукати будь-які радості в своєму житті, навіть найменші, тому що це допоможе нашій маленькій впертій черепашці. Тому ось такі підсумки. Я думаю, все-таки я не буду ем, випускати це відео у суботу, ви вже побачите або в неділю, або в понеділок. Ну, щоб все було, скажімо так, чесно, щоб не лізти поперед батька в пекло, а разом з усіма дівчатами випустити відео, е, ну, одночасно, скажімо так. Тому, е, так, ну цей полосатик я вам навіть не буду показувати, розкривати, тут ну, нема що показувати, я його показувала на початку відео, як він е, Як він був, такий він і залишився. Тому я бажаю вам мирного неба, бажаю рівненьких петельок, бажаю приємного в'язанечка та гарного настрою. Усім е, кажу до побачення і до нових е, зустрічей.